І так, сьогодні вже більш-менш симпатично. Тут так скляночки, щоб попити води. Я їх одразу й домию, чисте я сюди ставлю, брудні там ставлю на заплечу. <laughs> Тут поки що такий стілець і така тумбочка із замком, можна щось ховати. Тут у мене є така картина, вона розглажується, така, як у мене на чашці намальована. Це моя учениця принесла мені, подарувала таку гарну Пікассо. Так, це мої картини. Ой, зіваються. Конечно, крутяк. Що можу сказати? Я насолоджуюсь. І оце обігрівач включаю, і моментально тут моментально тепленько. Поки що мікроволновка тут стоїть, тому що туди не дотягується шнур. А потім подовжувач куплю. Я ще сьогодні не їла, тільки перегризла трохи ковбасою. Зараз я собі спечу картошки. Оце мікроволновка, це взагалі насолоджуюся. <laughs> Така звичайна річ, яка вже десяті... десятиріччями існує. Але я балдію. Ну, тому що тільки купила, коротше. У мене вдома нема мікроволновки, а на роботі є. Тепер гляньте, який в мене прекрасний вид. І я тут як на долоні. А це так і треба, щоб вони бачили і думали, а що там таке відбувається. І можна вдаль дивитись. І це круто. Аж на сусідню вулицю.
Ну і тут такі фури всякі. Я ще сюди плакат повинна вивісити десь там. І щоб було написано «Масаж». Мила сьогодні оці штуки. Просто додумала, як мить. Отак переворачуєш і просто тряпкою їх миєш. Не по одній штучці, а все сразу. І реально допомагає. Ну, я балдю з цих вікон. І взагалі сьогодні тут сонце світило, було так тепло. І я люблю, що тут шум, якийсь гам. Мені дуже некомфортно, коли тупік. З того, з тої сторони просто вид на якісь гаражі. Ну, не гаражі, на машини. Дуже тут класно, дуже круто. Знаєте, я вставлю картинку, яке б я хотіла, який би ремонт зробити. І, можливо, через якийсь час, півроку, там у мене будуть гроші, наприклад, і я зможу втілити в життя. У мене як нема клієнтів, то я сама лежу на столі. Залажу і лежу. <laughs> У мене вже на сьогодні нікого немає. Було одне заняття п'ятигодинне по масажу. Дівчинка учиться за місяць, хоче всі види масажу. Ну, вона вже багато вивчила вже. І сьогодні я вже багато що може. Сьогодні я їй зробила масаж, і вона відчула, як це правильно робити. Так, щоб людям користь приносила, щоб люди верталися. Вона каже, я тільки вкурила, що це таке. Ну, типа, зрозуміла. Каже, так робиш, що наче ти всередині мого тіла, руки не відриваються, а все це з практикою приходить. Ну, в общем, потім зранку масаж, потім урок і потім ще один масаж обличчя. Думала купляти зеркало, а мені цей працівник приніс, який працює тут, каже, може тобі ще зеркало треба, у мене є. Кажу, ну да, звісно, треба. Так що. Ну тут я хочу диван, по-любому. І на стіну на цю просто полиці такі. І, можливо, вони будуть рожеві, розові. І замість цих шафок просто полиці, і воно тоді буде багато місця і багато ляльок поміститься. Бо я планую їх багато закупити. І сюди диван, і, можливо, сюди телевізор.
Бо мені вже один мій глядач запропонував безкоштовно, я так зрозуміла, телевізор. Можливо, якщо там щось складеться все. І сюди б його можна було б зачепити, і реально тут можна було б жити. В принципі, то. Єдине, що душа нема, але душ теж можна було б залатвіть, зробити. Ну, коротше, я насолоджуюсь, я балдю, якщо чесно кажучи.